Ми зустріли ворога фактично із тою ППО, яка ще нам дісталась з радянських часів. Звичайно, партнери, які казали про те, що можливе загострення, вторгнення, постачали ж напередодні як протитанкові системи, так і ПЗРК, такі як «Стінгер», які мають обмежений радіус дії, але все ж таки вони теж суттєво допомогли на початку вторгнення. Тож та система ППО, яка в нас була, вона була відпрацьована з тими засобами, з якими можна було взагалі щось робити, працювати і з відбиття повітряного нападу противника. Готувались повітряні сили відбиватись тим, що було в наявності. Постійні тренування на полігонах, зокрема полігон Ягорлик. До окупації Криму це був мис Чауда полігон, який знаходиться там. Проводились стрільби зенітних ракетних комплексів. Коли окупували Крим, полігон вже перенесли в Херсонську область, назвали його Ягорлик, і там відпрацьовували ті навчання. В чому вони полягали? Безпілотний літальний апарат типу «Рейс», який летить з моря, заходить на удар, він імітує крилату ракету «Калібр». Таким чином, по цій одній цілі, бо ціль теж дорога, треба зрозуміти, що їх багато теж немає для того, щоб збивати постійно. Відпрацьовували одразу по три ЗРК, там і БУК стріляти, і 125-й комплекс, і комплекс С-300. Таким чином, ми зрозуміли на практиці, як можливо боротися з можливим потенційним нападом. І підрозділи з різних куточків держави, зенітні ракетні, власне, відпрацьовували ті напади. Оце те, що в нас було. Зараз ми маємо, відповідно, дуже багато західних зразків техніки. Ну, знаєте, як кажуть, зоопарк. Ну, стільки зенітних ракет, звичайно.
Угу. Ви любите це слово.
Ну, він є і в наших колег в сухопутних військах. Ви бачите, скільки БМП, танків різних типів, артилерії знаходиться зараз на обороні України, західних, я маю на увазі, які поряд ще з радянськими системами працюють і працюють дуже-дуже ефективно. Так само у нас з'явилися перші Аріс та Насамс восени 22-го року, коли ворог почав атакувати нашу критичну інфраструктуру. Відтоді західної техніки стає все більше. Це не лише зенітні ракетні системи, які на озброєнні повітряних сил, а й сухопутних військ, військово-морських сил і так далі, і так далі. В подальшому вся наша система протиповітряної оборони буде складатися з західних систем. На жаль, Україна не спромоглася зробити свій комплекс досі, хоча є зараз певні кроки робляться, щоб мати все ж таки свій сучасний ЗРК.
А є надія, що все-таки це питання може вирішитися?
Про це постійно розповідають нам і КБ «Луч», і КБ «Південне», які мають проекти певні.
Угу.
Ну, від проекту до кінцевого результату довгий шлях і велике фінансування, це треба розуміти, але вже ці питання теж і на уряді розглядали, щоб Україна врешті змогла зробити щось своє, так як потенціал у нас наших оборонно-промислового комплексу є доволі великий. Якщо ми запускали супутники в космос, якщо були такі розробки в тих часів, то це можливо було б реанімувати цю галузь і не те, що захистити країну, а мати непоганий напрямок розвитку для експорту цієї продукції.